Силами водоканалу було проведено заміну труби діаметром D150 по вулиці Золотистій 540 метрів із 700 730 метрів.
Ну, у нас маленький дом.
Робота була виконана якісно, в срок найкоротчайший.
Тогда, в 94 году, когда нам дали участок, нас заставляли два этажа делать. Два?
Прокладено труба з
Проекты все давали на два этажа.
современними, як то кажуть, матеріалами, термомуфтами.
Но я по своему проекту сделала, честно говоря.
Було поварено 60 термомуфт.
И по тому самому маленькому.
Устроєно дві системи пожарогасіння.
Ну все. Ну что, продолжим разговор или нет?
Переключено близько 50 будинків по вулиці Золотистій, жителів. Особливо хочу подякувати жителям вулиці Золотистій, які з розумінням віднеслися до водоканалу, витерпіли всі незгоди з ремонтними роботами, підходили до нас, розказували, де їхні води, допомагали нам, чим могли. Дуже хороші люди на вулиці Золотистій тепер будуть мати якісну трубу, якісну воду.